Врешті дочекалися. Так мешканці сіл на Костопільщині говорять про відновлення цього моста. 4 місяці споруда перебувала в жахливому стані. Нині тут розпочали ремонтні роботи. Так цей міст виглядав кілька тижнів тому. При в'їзді на споруду велика провалина. Нині тут поставили нові елементи, а інші перехідні плити, що перебували в задовільному стані, перемістили. Також у планах підняти підходи до мосту.
Проведено лабораторні дослідження, вірніше відібрано зразки ґрунта на підходах до мосту, адже ми розуміємо, що їх потрібно піднімати. І зараз лабораторія має дати відповідь, чи зможемо ми ці роботи, вірніше підрядник ці роботи виконати якісно в цьому році, чи все ж таки відкладуться земляні роботи до весни для того, щоб підняти підходи до мосту і тим самим зменшити вібрацію і дію динамічного навантаження на саму конструкцію.
Нагадаємо, ремонт мосту на дорозі Костопіль-Яполоть мав розпочатися значно раніше. Однак підрядник все ніяк не міг узятися за відновлення споруди. Мовляв, не виділяли кошти на ремонт. Державним та муніципальним органам довелось застосувати тиск.
Обласна військова адміністрація за її сприяння, служба відновлення та розвитку інфраструктури винайшли кошти. Відповідно, наразі здійснюється поточний ремонт. Надіємося, що він і в подальшому буде здійснюватись. І на наступні періоди все-таки мостової споруди проведеться капітальний ремонт.
Місцевий активіст Ігор Гаврилюк каже, ремонт мосту справа хороша, однак залишається проблема лісовозів. Перед спорудою стоїть обмежувальний знак у 8 тонн. Однак мостом продовжують користуватися вантажні автомобілі, тонажність яких в рази перебільшує норму, за словами місцевих.
Нам треба, щоб місцевий відділок поліції контролював завантаженість перевезень оцих автомобілів.
Начальник управління інфраструктури Костополя Дмитро Гаврилюк каже, аби вирішити це питання, подадуть звернення в поліцію, аби врегулювати проблему багатотонних автомобілів на цій дорозі.
На меті Костопільської міської ради є звернення до правоохоронних органів для того, щоб вони належно реагували щодо проїзду по цій мостовій споруді з перевантаженням, в особливості лісовозів, які здійснюють рух по цій мостовій споруді. Надіємося, що правоохоронні органи належним чином відреагують.
На мості мають встановити ще шість нових перехідних плит, а до кінця цього тижня хочуть відкрити проїзд спорудою в обидві сторони. Владислав Стецюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.